Чернігів у квітні дві тисячі двадцять другого, за оцінками експертів, третє з найбільш постраждалих великих міст. Критична інфраструктура, приватне житло, багатоповерхівки, підприємства понищені чи пошкоджені росіянами. Навесні багатьом було важко уявити, що вже восени місто відремонтує більшість обстріляних багатоповерхівок, відновить подачу води, забезпечить роботу каналізації на все місто, запустить опалювальний сезон, а діти підуть до шкіл та дитсадків. Але все це у місті героїв відбулося. Це велика робота, як Чернігів поступово й без сенсацій відновлював свою життєдіяльність, Владислав Атрошенко розповів під час звітньої прес-конференції. Один з напрямків – відновлення багатоквартирного житла. Внаслідок вибухової хвилі й прямих влучань було пошкоджено вісімсот сімдесят п'ять багатоквартирних будинків.
Це, ну скажімо, трошки непритаманна для місцевого бюджету функція ремонтувати приватне житло, але ми змушені були, були це робити, враховуючи, скажімо, сезонність цих робіт і враховуючи відсутність жодної інформації від органів державної влади стосовно ремонтів і не маючи такої кількості житла на заміну, значить, в принципі, ми не мали іншого вибору, як розпочати ці ремонтні роботи.
Протягом літа шляхом поточних ремонтів відновили багатоповерхівки з незначними пошкодженнями. З прямими влучаннями місто ремонтує своїм коштом шляхом капітальних ремонтів. Роботи на більшості закінчені, частину з важкими пошкодженнями продовжують відновлювати.
сто чотири будинки, де капітальне будівництво, в тому числі такі важкі будинки, як Чорновола п'ятнадцять, Білова двадцять сім, Білова тридцять сім. Я готовий надати звіт по кожній адресі, по термінам закінчення робіт і по загальній ситуації. В цілому я можу зазначити так, що ми уклалися в той термін, який нам був відведений, так сказати, до початку опалювального сезону, і ми зробили найголовніше, практично скрізь ми закрили периметри будинків.
А це дало змогу подати опалення в будівлі, місцями за виключенням пошкоджених квартир. Загалом опалювальний сезон в місті переважно почався вчасно, незважаючи на пошкодження теплогенеруючих об'єктів, йшлося під час прес-конференції.
Опалювальний сезон у нас в, основ... в основній частині будинків почався вчасно. Невеличкі технічні проблеми були, були в окремих випадках, значить, завоздушення стояків, в окремих випадках порушення цілісності внутрішньобудинкових мереж. Це робочі моменти.
Містянам варто розуміти, що поривів може бути більше, оскільки й без того зношені комунікації пережили бойові дії.
Це було і до війни, можливо, буде трохи більше зараз внаслідок землетрусів, тих, які виникали під час падіння авіабомб і важких снарядів. Десь є ті порушення, які, ну, скажімо, вони обов'язково вилізуть за цей опалювальний період. Ну, будемо намагатися їх ліквідувати в поточному, в поточних ремонтах.
Попри значну пошкодженість середніх шкіл, у вересні на очне навчання до них пішли понад одинадцять тисяч дітей.
В порівнянні навіть з іншими обласними центрами України це досить серйозний, значний відсоток. А для того, щоб це зробити, треба було виконати і не тільки ремонтні роботи на перших, других, третіх поверхах, і всі ті ушкодження і покрівель, які були завдані, а треба було здійснити величезний обсяг робіт по підготовці підвальних приміщень.
За словами міського голови, закладів освіти, зважаючи на пошкодження, встигли відремонтувати більше, ніж могли. Так працюють двадцять два З Н З, вистачає місць і в дитсадках.
Ми всіх чотирнадцять садочків можемо прийняти чотири тисячі сорок діточок. Виявили бажання батьки віддати на виховання в дитячі садочки три тисячі на тисячу менше, три тисячі тридцять сім дітей. Тобто ми маємо всі необхідні там умови і площі для того, щоб, скажімо, виховувати дітей і навчати дітей в дитячих садочках, і при необхідності, якщо буде тривога, щоб всі дітки знаходилися в підвальних приміщеннях.
Роботи з відновлення закладів освіти тривають, як і у лікарнях, нині тим можуть надавати необхідну допомогу. Ми не зупиняємось на відновленні критичної інфраструктури з міркувань безпеки, але вони тривають, як і підвищення обороноздатності міста. На ці заходи муніципалітет спрямував значні суми коштів. Майже двадцять дев'ять мільйонів гривень спрямовані на програми підтримки населення, зокрема тих, хто має пошкоджене чи зруйноване житло в приватному секторі та часткової компенсації за встановлення вікон. Виплати продовжують діяти. І хоча зроблено багато, але мова про розвиток не йде. На відміну від тих регіонів, до бойових дій не було, зазначив міський голова.
Для того, щоб не провалити цю всю історію і мати перспективу, ми повинні думати над цим. Можливо, ми якісь речі будемо закладати стимулюючого характеру в бюджет, який би стимулював молодь залишатися у нас. Ми над цим працюємо. Можливо, ми підтримаємо М, е, Ще додатково з місцевого бюджету от, е, державну програму, е, яка кредитує е, певні м, представників певних професій там під е, три відсотки, ну, компенсує решту, тобто лишає три відсотки. Можливо, ми свою програму або декілька програм е, запропонуємо на наступний рік.
І поки війна триває, в муніципалітеті планують повоєнну стратегію розвитку. Її розробляють зі студією «Якуша».
Це м, така досить грандіозна робота щодо того, щоб е, в нас е, був представлений проєкт е, розвитку міста на десятиріччя. Е, І для того, щоб е, інвестор, який захоче, е, або донор потужний, е, або наші міста-побратими, якщо захочуть долучитися м, до відновлення міста Чернігова, для того, щоб у нас була м, концепція, яка би робила е, можливість і зберегти е, історичну е, самобутність міста, е, туристичну привабливість, е, рекреацію.
А ще комфортність життя, розвиток підприємств та інше. Адже відновленому місту потрібен розвиток, інакше Чернігів втратить перспективи та свій потенціал. Владислав Атрошенко також зазначив, що планує річний звіт про роботу перед громадою. Детальніше про відновлення міста дивіться в наступних сюжетах новин на Дитинці.